Основні причини невдачі, які заважають вашому успіху. Погана спадковість. Важко зарадити людям від народження не надто наділеним інтелектом. Проте є метод, який допомагає подолати цю слабкість за допомогою геніальної команди. Відсутність чіткої мети в житті. Марно сподіватися на успіх людині, у якої немає основної мети, до якої вона прагне йти. Відсутність бажання піднятися вище за середній рівень. Не можу нічим потішити байдужих людей, які не хочуть прагнути більшого і платити відповідну ціну за свій успіх. Неосвіченість. Цей недолік можна відносно легко виправити. Як показує досвід, найосвіченіші ті люди, які займаються самоосвітою. Освіта – це не свідоцтво про закінчення навчального закладу. Освічена людина та, яка навчилась отримувати від життя все, що хоче, водночас не порушуючи права інших. Погана самодисципліна. Самодисципліну породжує самоконтроль. Це означає, що ми повинні тримати під контролем свої негативні риси. Щоб контролювати обставини, нам треба навчитись контролювати себе. Уміння володіти собою – ваше найскладніше завдання. Слабке здоров'я. Без гарного здоров'я нам важко насолоджуватись успіхом. Проте багато того, що погіршує наше здоров'я, можна контролювати. Поганий вплив середовища в дитинстві. Як дерево нахилиш, так воно й виросте. Люди, схильні до злочинності, зазвичай набувають таких схильностей через вплив поганого середовища та поганої компанії в дитинстві. Прокрастинація. Це одна з найвагоміших причин невдачі. Стара добра прокрастинація ходить тінню за кожною людиною, чекаючи потрібного моменту, щоб знищити її шанси на успіх. Ми живемо, чекаючи відповідного моменту, щоб почати займатися чимось корисним. Не зволікайте, правильного моменту ніколи не буде. Почніть із того, що маєте тут і зараз, а все інше прийде з часом. Брак наполегливості. Більшість з нас добре вміють починати справи, але погано вміють їх закінчувати. Нам також властиво опускати руки за перших ознак поразки.
Ви нічим не заміните наполегливість. Людина, для якої наполегливість ключове слово, знає, що стара добра невдача, врешті-решт, стомлюється й відступає. Негативна особистість. Немає чого сподіватися на успіх людині, яка відштовхує всіх своїм негативом. Успіх приходить, коли докладаєте сили, а сила акумулюється спільними зусиллями разом з іншими людьми. Неконтрольований сексуальний потяг. Сексуальна енергія – наймогутніша сила, яка спонукає нас до дій. Через те, що сексуальна енергія є наймогутнішою серед енергій, її потрібно контролювати і спрямовувати в правильне русло. Неконтрольоване бажання отримати щось з нічого. Через азартний інстинкт мільйони людей зазнають невдачі. Свідченням цього є біржовий крах тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Невпевненість у прийнятті рішень. Успішні люди дуже швидко приймають рішення і дуже повільно їх змінюють, якщо взагалі змінюють. Невдахи, якщо і приймають рішення, то дуже повільно, а міняють їх дуже часто й швидко. Нерішучість та прокрастинація – це одне й те саме, де є одне, там і зазвичай і друге. Невдалий вибір другої половинки. Це найпоширеніша причина невдачі. Шлюб передбачає близький контакт чоловіка і дружини. Тож, якщо в стосунках не буде гармонії в обох, найімовірніше переслідуватимуть невдачі. Надмірна обережність. Людина, яка боїться схопитися за шанс, зазвичай забирає те, що залишилось, після того, як усі інші вже давно зробили свій вибір. Неправильний вибір бізнес-партнерів. Це одна з основних причин бізнес-провалів. Продаючи свої послуги, ви повинні ретельно підійти до вибору свого майбутнього бізнес-партнера, який був би для вас натхненником і сам по собі розумною та успішною людиною. Неправильний вибір професії. Неможливо досягти успіху у справі, до якої у вас не лежить душа. Найважливіший крок у продажу особистих послуг – це вибір професії, якій можна повністю й безпосередньо віддатися. Братися за все й відразу. Майстер на всі руки дуже рідко вміє хоча б щось добре робити. Спрямуйте всі свої зусилля на одну конкретну й головну мету.
Марнотратство. Людина, яка розкидається грошима, ніколи не стане успішною. Передусім через те, що її вічно переслідуватиме страх бідності. Візьміть собі за правило постійно відкладати певний відсоток від вашого прибутку. Відсутність ентузіазму. Якщо людина не заряджена ентузіазмом, вона не матиме впливу на інших. Ентузіазм має здатність передаватися іншим. Тому таких людей завжди раді бачити у будь-якій компанії. Нездатність до співпраці. Саме з цієї причини люди здебільшого втрачають роботу й шанси. Жоден освічений бізнесмен або лідер не ігноруватиме цей недолік. Влада здобута не власними зусиллями. Влада в руках того, хто не йшов до неї поступово, зазвичай не приводить до успіху. Легкі гроші небезпечніші за бідність. Обман. Ніщо не замінить чесність. Іноді людина може поводитися нечесно через певні обставини, коли не в змозі контролювати ситуацію, але нікому не завдаючи шкоди. Та якщо людина поводиться так свідомо, вона безнадійна. Егоїзм та марнотратство. Ці риси, немов червоне світло, попереджують інших про те, що варто триматися від людини якнайдалі. Вони підривають ваш успіх. Брак грошей. Це також є причиною поразки для тих, хто вперше починає свій бізнес без достатніх коштів, які б згладили наслідки допущених помилок.